Десятки людей на пляжах по обидва береги Південного Бугу. Відпочивальники купаються та засмагають на сонці. Вийшовши з води, вінничанин Володимир ділиться першими враженнями.
Вода дуже хороша, чистенька, бачите самі. Дуже класно. Зараз жарко в хаті, краще на річці знаходитися.
Попри чималу кількість відпочивальників, купальний сезон у Вінниці досі не відкритий. Причина цьому – якість води у річках та озерах. Вона не відповідає гігієнічним нормам.
Якість води в річці Південний Буг в місцях масового відпочинку на пляжах Гонти, Центральний Хімік не відповідала нормативним показникам по запаху та біохімічному споживанню кисню, а також по мікробіологічному забрудненню. Зокрема, зафіксовано перевищення вмісту лактозопозитивних кишкових паличок майже в п'ять разів. Аналогічна ситуація і на Вишенському озері.
Вінничанка Олена купальний сезон для себе відкрила ще у травні. Про забруднення води у Південному Бузі жінка говорить наступне.
Тільки пити її не можна, а купатись, я думаю, можна. Скільки вже я тут живу в Вінниці, стільки і купаюсь на цьому пляжі.
Серед відпочивальників на вінницькому пляжі «Хімік» не лише місцеві жителі, а й гості міста.
Ми приїхали в відрядження, так сказати, у Вінницю, ми зі Львова. Нам сказали, що цей пляж є, він відносно близько. Ми були і за містом, але на даний момент нам зручно, тому що близько від дому.
Офіційно купальний сезон у Вінниці досі не стартував, а тому рятувальників на водоймах немає. Тож про безпеку на воді відпочивальники повинні турбуватись самостійно. Оксана Боржемська, Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.